Усі тисяча сімнадцять котелень, які обслуговують школи і дитсадки Волині, готові розпочати опалювальний сезон, розповіла телефоном Суспільному начальниця управління освіти і науки області Наталія Матвіюк. У селі Носачевичі Рожищенської територіальної громади гімназію площею півтори тисячі квадратних метри обігрівають твердопаливним котлом, розповідає директорка закладу Лариса Корнійчук.
На даний час наша школа забезпечена паливом орієнтовно п'ятдесят тонн, його має вистачити десь до кінця лютого місяця.
Зі слів директорки, загалом на опалення гімназії в сезон йде понад шістдесят п'ять тонн твердого палива. У закладі позмінно працює троє кочегарів.
Котел на твердому паливі працює. Або дрова, або торфобрикет. Чистим труби, підготовка котла до роботи. Від ржавчини, від накипу.
Носачевицька гімназія розрахована на сто дев'яносто двох учнів. Навчається тут шістдесят три дитини, розповіла директорка. З її слів, відстань від котельні до школи сто двадцять метрів.
Це, звичайно, трошечки втрачається тепла. У нас всі заходи по енергозбереженню проведені, в нас замінені повністю вікна і двері. В школі в нас нормальні температурні показники, мабуть, свідчення того, що в нас всі вазони взимку не мерзнуть. Перший поверх у нас тепліший, то там в межах двадцяти, другий поверх сімнадцять-вісімнадцять градусів.
Загалом в школі не холодно і навіть іноді буває жарко, але так буває іноді, що курточки вдягаємо. Не було такого, що я, звісно, замерзав.
У Рожищенській територіальній громаді функціонує тридцять чотири навчальних заклади, розповів головний спеціаліст з питань освіти гуманітарного відділу міської ради Віталій Книж.
Із них шістнадцять закладів дошкільної освіти, шістнадцять закладів загальної середньої освіти і два заклади позашкільної освіти. тринадцять закладів загальної середньої освіти, одинадцять закладів дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти опалюються твердопаливними котлами. Паливом забезпечені деякі заклади до нового року, може навіть січень місяць, деякі до лютого місяця забезпечені. От щоб завершити опалювальний сезон, ми проводимо тендер, щоб додатково завести ще паливо.
З його слів, загалом для закладів освіти Рожищенської тергромади, які обігріваються твердопаливними котлами, забезпечено п'ятсот вісімдесят дві тонни твердого палива. В області є п'ятсот тридцять вісім закладів середньої освіти і чотириста вісімдесят два дитсадки. Майже шістдесят відсотків котелень працює на твердому паливі.
Це шістсот одна котельня твердопаливні, тринадцять відсотків – це газові котельні, один відсоток – це комбіновані, також один відсоток ще електричних котелень і п'ять відсотків закладів мають пічне опалення. Крім цього, двісті десять закладів освіти підключено до централізованого опалення. Всі сто відсотків закладів освіти області готові до початку опалювального сезону. Засновники закладів освіти відповідальні за забезпечення.
Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.